Всім привіт! З вами знову Марта, і сьогодні я приготую пампушки. Для цього мені потрібно розтоплене масло, цукор, дріжджі розведені у молоці, мука, спирт і жовтки. Беремо жовтки, висипаємо цукор і збиваємо. Збили жовтки у густу піну, додаємо їх у молоко. Додаємо розтоплене масло. Додаємо одну столову ложку спирту. Додаємо трошки муки. І замішуємо. Замішали вінчиком. Досипаємо муку. І замішуємо руками. Я замісила тісто, ставлю його на одну годину підрости. Хочете подивитися, як у мене тісто підросло? Правда, класно! А зараз я йду формувати мої пампушки. Я вже сформувала пампушки, а зараз ставлю їх підрости.
Подивіться, як підросли мої пампушки, іду їх смажити. Ось такі пампушки у мене вийшли. Подивіться, ось такі вони. Ммм, як смачно! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.